Доброго раночку! двадцяте лютого. П'ятниця. Час трохи видихнути, підбити внутрішні підсумки і налаштуватися на спокійні вихідні. Сьогодні у майстерні кмітливості ми розберемо один із найефективніших інструментів емпатичного спілкування. Він допомагає зберігти стосунки теплими, уникнути зайвих конфліктів та будувати справжні мости у відносинах. Наше послання звучить так. Використовуємо правило «я-повідомлень». Замість «ти мене сердиш» кажемо «я починаю сердитись, коли». Це не просто психологія. Це наш кмітливий спосіб доносити свої потреби, не будуючи стін. Наш справжній соціальний біохакінг. Чому це працює? Коли ми кажемо «ти», ти запізнився, ти не зробив, ти мене ігноруєш, мозок співрозмовника миттєво зчитує це як атаку і вмикає режим захисту. Логічно, що людина перестає нас чути. Вона готує контрудар.
Я-повідомлення – це зміщення фокусу з вини іншого на наш внутрішній стан. Це не напад, а ніби інструкція до нашої душі. Ми пояснюємо, що з нами відбувається в певній ситуації і як діяти далі. Як це виглядає на практиці? Називаємо свій стан. Я засмучуюсь. Я напружуюсь. Мені неприємно. Описуємо факт без оцінки. Коли я бачу, коли відбувається, коли я чую. Пояснюємо причину. Бо для мене це важливо. Бо я розраховую. Бо я непокоюсь. Озвучуємо побажання або прохання на майбутнє. Мені було б комфортніше, якби. Будь ласка, давай. Підготуємо для себе невеличку шпаргалочку для деяких ситуацій. Ти мене не слухаєш. Може звучати, наприклад, так. Мені прикро, коли я говорю і не чую відповіді. Мені важливо почути твою думку. Будь ласка, скажи мені, якщо зараз тобі потрібно ще подумати, перш ніж відповісти.
Ти знову не прибрав. Перефразуємо у такий варіант. Я втомлююсь, коли бачу безлад, бо це тисне на мене. Давай ми разом приділимо п'ять хвилин прибиранню. Ти постійно на мене кричиш, тиснеш на мене своїми порадами. Змінимо на Я почуваюся безпорадно, і мені важко продовжувати розмову, коли на мене підвищують голос, і я не можу прийняти рішення самостійно. Дай мені, будь ласка, опанувати себе і подумати спокійно. Ти ніколи не тримаєш слово. Можемо сказати так. Я засмучуюсь і втрачаю довіру, коли обіцянки не виконуються, бо я не можу розраховувати на це. Мені б хотілося, щоб ми домовлялися про реальні речі. Це буває дуже непросто, особливо в момент спалаху почуттів. Іноді нам і самим буває важко дати собі ради, зрозуміти, що саме ми відчуваємо.
Але справжнє я-повідомлення, зосереджене на власній емоції, відкриває простір для пошуку компромісу і допомагає нам самим почути себе. Поспостерігайте за собою, своїми реакціями, поекспериментуйте, і нехай цей кмітливий підхід допоможе будувати мости там, де раніше були лише стіни. Вірю в кожного. Ваша майстерня кмітливості.